Головне про події 13 лютого. З Авдіївки на Донеччині, де тривають жорстокі бої, вивели військових для відпочинку та ротації. А німецький оборонний концерн Rheinmetall будує у Нижній Саксонії новий завод задля посилення виробництва снарядів для України. Докладніше далі. Через удар ворога по нафтобазі у Харкові 10 лютого у місцеву річку Уду потрапило близько 3000 тонн нафтопродуктів. Це величезна шкода для екології. Наразі спеціалісти розробляють алгоритм дій, аби перешкодити розповсюдженню шкідливих речовин далі. З Авдіївки на Донеччині, де тривають жорстокі бої, вивели військових для відпочинку та ротації. Про це заявив начальник служби зв'язків з громадськістю бригади Іван Сєкач. Водночас окупанти продовжують штурмувати місто. Наразі ЗСУ потрібно понад 2 мільйони снарядів на рік. Щоб забезпечити потреби України у снарядах, німецький оборонний концерн Rheinmetall будує у Нижній Саксонії новий завод. Обсяги виробництва плануються на рівні 200 тисяч артилерійських снарядів на рік, а також до 1900 тонн вибухівки та інших компонентів для виробництва зарядів боєприпасів. Сенат США підтримав законопроєкт про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. З 95 мільярдів доларів Україні передбачається виділити 60 мільярдів. Але документ ще чекає розгляд у Палаті представників. У Лондонському міжнародному інституті стратегічних досліджень підрахували, на скільки років війни ще вистачить танків російським окупантам. Як йдеться у доповіді під назвою «Військовий баланс», Росія втратила на війні в Україні понад 3 тисячі танків. Наразі у російських сховищах є 4 тисячі танків, проте це стара бронетехніка нижчої якості. Такого озброєння окупантам вистачить на 3 роки бойових дій. Філіп Кіркоров, скасований у РФ після голої вечірки, приїхав у так звану ДНР, де виступив у міській лікарні Горлівки перед пораненими російськими вояками. Поїздки на Донбас – один зі способів для опальних представників російського бомонду повернути прихильність Кремля, ефіри та гонорари. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.